Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу дев'ятого класу на тему «Еволюція людини». Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Звідки ми прийшли? Хто ми? Куди ми йдемо? На екрані ми бачимо картину французького художника Поля Гогена, одне з найбільш знаменитих його творінь. Створена вона на Таїті, зберігається в музеї витончених мистецтв у Бостоні, С Ш А. Хто ж така людина? Напишіть, будь ласка, про це у коментарі, а ми спробуємо розібратися. Взагалі всі сучасні люди, які проживають на Землі, належать до одного виду – людина розумна, латинська назва якого homo sapiens. Цей вид розглядається як сукупність популяцій, що поєднані генним потоком між собою, дають плодюче потомство, займають певний ареал, мають пристосування до умов життя і спільне походження. Людина – це біологічна істота, оскільки в неї наявні такі самі особливості, що й в усіх інших організмів. Це генетичний код, клітинна будова, процеси життєдіяльності, обмін речовин, енергії та інформації і інші. У системі органічного світу людина розумна як біологічний вид належить до савців у межах типу хордові. У людини, як і у всіх хордових, наявна хорда, зяброві щілини в глотці, нервова трубка у зародковому розвитку та інші. Як і всі савці, людина має диференційовані зуби, діафрагму, теплокровність, чотирьохкамерне серце, вигодовує малят молоком і інші ознаки. Але людина і суспільна істота, що наділена свідомістю, членороздільною мовою, другою сигнальною системою, абстрактним мисленням і високим рівнем розумової діяльності. Вона характеризується вмінням створювати різноманітні знаряддя праці для виготовлення знарядь. Це дає підстави людині займати найвищий щабель розвитку органічного світу. Завдяки здатності концентрувати і передавати набутий досвід наступним поколінням, у людини формується культура. Це сукупність усіх матеріальних і духовних цінностей усього людства, створених впродовж його історії. Поняття культура об'єднує в собі науку, освіту, мистецтво, мораль, уклад життя і світогляд. Основні відмінності людини від інших організмів пов'язані із трудовою діяльністю, прямоходінням та мовою.
Так, у людини головний мозок має більш відносні розміри, близько два відсотки від маси тіла, більшу поверхню півкуль великого мозку, близько тисяча двісті п'ятдесят сантиметрів квадратних, домінує мозковий відділ черепка, слабкий розвиток надбрівних дуг, розвинутий підборідний виступ, хребет має характерні чотири вигина, грудна клітка, вона сплющена спереду, і таз при цьому розширений. І ось ще одна особливість – це є склепінчаста стопа і, звісно, розвинутий великий палець. На сьогодні е, у суспільстві нашому існують різні теорії походження людини. Назвемо окремі з них. Божественна теорія – це теорія розумного створення або розумного задуму. Далі це теорії позаземного втручання і сіміальна теорія. У сучасній науці домінують погляди щодо антропогенезу, який відбувся під впливом еволюційних чинників. Походження людини якісно відмінне від видоутворення в тваринному світі. Еволюція людини відбувалася не тільки під впливом біологічних, а й соціальних чинників. У формуванні особливостей людина визначальну роль зіграла саме прямоходіння, праця, мова і суспільний спосіб життя. Велике значення в процесі еволюції мала поява альтруїзму, здатність до самопожертви заради інших. Еволюція людини на сучасному етапі спрямовується дією соціальних чинників антропогенезу. Проте вплив біологічних чинників не припиняється. Так, у результаті дії природного добору у людини виробляється стійкість до інфекційних хвороб. Діє мутаційний процес. У малих популяціях велике значення мають процеси дрейфу генів. Внаслідок міжрасових шлюбів відбувається генний потік та інші. А тепер давайте розглянемо основні етапи еволюції людини. Еволюційна антропологія – це є наука, що вивчає походження та історичний розвиток людини. Ця наука шукає відповіді на запитання, як, коли і де виникло людство. Згідно із сучасними еволюційними поглядами, лінія людини відокремилася у процесі тривалої еволюції від мавпоподібних предків не раніше, ніж сто мільйонів років тому. А батьківщиною людства більшість науковців вважає африканський континент. Найдавнішим мавпоподібним предком людини на сьогодні вважається ардіпітек корінний, який жив орієнтовно чотири і чотири мільйонів років тому. Антропологам вдалося зібрати практично цілий череп, пояс та скелет нижньої кінцівки, скелет верхньої кінцівки ардіпітека. Сьогодні ардіпітека вважають безпосереднім попередником австралопітеків, від яких і почався рід гомо.
Тепер австралопітек зображений у нас на екрані. Це мавпоподібні предки, яким було притаманне прямоходіння. Вони жили на відкритих просторах, де займалися полюванням, збиранням рослинної їжі, не відмовлялися від залишків тварин, що були здобиччю великих хижаків. На сьогодні описано декілька видів австралопітеків, серед яких найдавніші – австралопітек анаменський, австралопітек саме афарський, до цього виду належать останні відомості серед антропологів Люсі, і австралопітек африканський. Наступний вид – це людина вміла, найдавніший вид роду людина, що з'явився в Східній Африці близько два і чотири мільйонів років тому. Саме людина вміла або один з її різновидів вважаються в теперішній час найвірогіднішими предками всіх пізніших представників людини. І саме цю дату можна вважати початком еволюції людини. Людина прямоходяча. Застаріла назва – це архантропи, викопний вид, який розглядають як безпосереднього представника сучасної людини. Вважається, що ці люди з'явилися у Східній Африці, еволюціонували від людини Рудольфської і через Близький Схід широко заселили Євразію аж до Китаю. До цього виду відносяться і пітекантропів, жили вони в Південно-Східній Азії, і інших представників. Окрім цього, ми маємо і інші види. Давайте рухатися далі. Людина неандертальська. Застаріла назва палеонтропи. Названа так тому, що перші залишки були знайдені у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році в печері в долині Неандерталь у Німеччині. Для неандертальців характерні низьке скошене чоло, суцільний надбрівний валик, недорозвинутий підборідний виступ, великі зуби. Користувалися кам'яними знаряддями, вміли добувати вогонь, поселилися на узбережжях річок, жили під природними навісами або в печерах. Вміли говорити, хоча їхня мова була дуже повільною. Неандертальці ховали своїх померлих. Наступна і остання кроманьйонська людина – Homo sapiens, інша назва – неантропи. Названа так вона тому, що перший кістяк було знайдено в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році у печері Кроманьйон у департаменті Дордонь у Франції. Нові відкриття молекулярної біології вказують на те, що перші кроманьйонці постали близько ста тисяч років тому. Це були високі, могутні статури людей, у яких суцільного надбрівного валика не було. Був підборідний виступ, що свідчить про розвиток мови. Жили в печерах, носили одяг, створювали наскельні малюнки, гравюри, скульптури, прикраси і музику. Відрізнялися від своїх сучасних нащадків тільки дещо більшим об'ємом мозку і міцнішою будовою тіла. Займалися вони полюванням на великих бізонів, мамонтів, оленів, ведмедів та диких коней. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилося питання щодо теми сьогоднішнього уроку, то задавайте їх у коментарі, і я обов'язково дам на них відповідь. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці. До побачення!